Таро прогноз для овенів на жовтень 2023 року. Овени, що вас чекає в особистому житті? Трійка чаш. Будете щось святкувати, можливо, в когось буде річниця, весілля, наприклад. Хтось може буде святкувати весілля, когось запросять на весілля, може в когось із рідних буде день народження. Так що святкуйте. Якщо трактувати карту в мінусі, то це може бути карта любовного трикутника. Тому в кого ось таке є, будьте уважні, бо це дуже складно. Давайте тепер подивимося, що очікує овенів в сфері роботи. В сфері роботи десятка мечів. Хтось вирішить піти з роботи, когось, на жаль, можуть звільнити, в когось почнеться в роботі новий етап. Тому остерігайтеся, до нових зустрічей! Тілець. Таро прогноз на жовтень 2023 року. Що вас чекає в особистому житті, тільці? Четвірка жезлів. В кого все добре, так і буде добре, в когось може бути святкування, хтось може зустріти свою пару, до речі, в когось будуть відносини, які ні до чого, так скажем, не зобов'язують, а в когось може це відігратися як громадянський шлюб. В будь-якому випадку також можуть бути поїздки на якісь свята. Бажаю, щоб у тільців все відігралося на благо. Давайте подивимося в сфері роботи. Тілець, жовтень 2023 рік. Що вас чекає? Ой, будуть якісь у вас запитання від керівництва, якісь можуть бути перевірки. І хто успішно ці перевірки пройде, тому може бути бонус якийсь, премія. Тому будьте пильні і хай вам щастить. Близнюки. Жовтень 2023 року. Таро-прогноз для вас, що вас чекає в особистому житті. Дев'ятка кубків. Ви будете насолоджуватися тими відносинами, які у вас є. Це щось таке чуттєве, почуття будуть вас переповнювати. Хто сам, то буде насолоджуватись, на жаль, своєю самотністю, але він не буде страждати, вам буде добре. Хтось може, на жаль, із близнюків потрапити в якусь не дуже приємну ситуацію щодо зради або любовного трикутника. Під чарочку може загуляти, наприклад, ваш чоловік або жіночка. Тому будьте пильні, слідкуйте по пажу мечів.
Близнюки, що вас чекає в сфері роботи на жовтень 2023 року? Близнюки. Хтось змінить роботу, хтось завершить проект, хтось, хто в пошуках роботи, на жаль, ще її в жовтні не знайде, а в когось будуть юридичні моменти щодо роботи, можливі перевірки і навіть якісь знайдуть негативні аспекти, які ви не бачили по двійці мечів, тому будьте уважні, пильні, все перевіряйте. Рак. Жовтень 2023 року, що принесе вам в особистому житті? Дивимося, рак, якесь святкування, якесь може бути весілля у знайомих і вас запросять, день народження, може якась річниця у вас буде святкуватися. Буде дуже гарне свято, де ви добре вип'єте, добре поїсте смачненько. В особистому житті емоції, насолода, ось дуже-дуже гарні карти. На жаль, в декого із раків трійка кубків з двійкою пентаклів може відігратись як любовний трикутник. Давайте зараз подивимося, що очікує раків у робочому аспекті. Робота. Якось буде завершення проєкту. У багатьох знаків буде відігруватись десятка мечів і отримують гроші. Доробив, зробив діло, гуляй сміло і отримуй за це гроші. Для когось із раків це буде нова пропозиція щодо роботи. Тому дивіться, чи варто вам змінювати свою роботу, чи зачекати по помірності трохи часу, вибір лише за вами. Леве, що очікує вас в особистому житті? Все стабільно. Якщо у вас стабільні відносини, вони будуть стабільні. Якщо ви були не в парі, то, на жаль, поки що так і залишиться. Треба тримати те, що є, дякувати вищим силам за те, що є. Якщо ви самотні, то треба прожити цей досвід і отримувати задоволення від самого себе. А якщо в сім'ї, то радуватися і дякувати вищим силам за те, що у вас все добре і без змін. Ось такий прогноз. Далі подивимося. Робота. Леви, що у вас буде в сфері роботи на жовтень 2023 року?
Тут будуть якісь страхи, можливо, якісь перевірки, можливо, хтось в пошуках роботи, але буде якась пропозиція або, можливо, якась жінка допоможе вам вирішити ваше робоче питання. Таро прогноз на жовтень 2023 року для дів в особистому плані. Будуть вам надаватись якісь пропозиції, хто самотній, але поки що це не ваш варіант, не ваш партнер. Буде ситуація незмінна. Ті, хто у відносинах, можливо, буде навіть якесь віддалення від партнера, можливо, якась образа, але краще не ображайтеся. Трійка мечів на дні, так, якась образа, якийсь скандал може бути, але все рівно треба жити мирно. Дивимося для дів в сфері роботи. Діви у жовтні на роботі будете ви якось задобрювати начальство, можливо, це будуть до вас шукати підхід. І ви будете завершувати якийсь проект. Дуже багато знаків зодіаку будуть щось завершувати або навіть змінювати роботу в жовтні. Терези, що очікує вас в особистому житті, хтось одружиться, хтось може розлучиться. Тут ось королева пентаклів, то бажаю, щоб відігралось у вас все-таки як юридичне оформлення шлюбу, а не розлучення. Але в будь-якому випадку можуть бути у сфері відносин або якісь холодні відносини, або ж якісь вирішення юридичних моментів. Але тримайте гармонію, все можна зберегти, тому чекаю вашого зворотнього зв'язку. Давайте подивимося, що в роботі чекає Терези. В сфері роботи буде якась пропозиція, позитивні емоції, можуть, звісно, завдавати й деякі удари, над якими треба буде роздумати, і вберегти свою позицію без емоцій, доводити свою думку. Скорпіони, що очікує вас в жовтні? В особистому житті буде все стабільно. Якщо ви самотні, то буде любов-морков. Якщо ви поки що не в парі, то ви будете дивитися, хто вам підходить, хто не підходить. Карта вибору. Якщо у вас були любовні трикутники, то, на жаль, ці любовні трикутники можуть зберігатися, і ви вибір поки що не зробите. Але в будь-якому випадку бажаю вам робити все, що буде вам на благо і на благо вашої родини. Давайте подивимося, що очікує скорпіонів в плані роботи у жовтні 2023 року. Робота Для скорпіонів можете змінювати роботу, може бути робота зв'язана з поїздками, різні відрядження, буде важкувато, дуже багато проєктів, дуже багато справ, але ви з усім справитеся і будете на коні, і ось це сонце зійде в сфері вашої роботи обов'язково. Можливо, в когось робота пов'язана з дітьми, наприклад, або ви хочете новий проєкт, і він обов'язково буде успішний, але треба докласти багато зусиль. Стрільці, жовтень 2023 року. В особистому житті що вас очікує? Хтось може бути на відстані зі своїми коханими, трішки таке є віддалення, і, на жаль, поки що зі своїми коханими ви, можливо, будете спілкуватися поки тільки засобами зв'язку, віртуально, можливо, вони будуть приходити до вас у снах, хтось може, на жаль, розійтися, а хтось, навпаки, вирушити на пошуки своєї пари, своєї другої половинки, помедитувати, уявити, яким має бути цей партнер, і потім, щоб ось це сонечко прийшло в ваше життя. Давайте зараз подивимося, що чекає стрільців у плані роботи. Чи насичений буде жовтень у плані роботи? Для стрільців жовтень 2023 року будуть якісь пропозиції, можливо, навіть якісь подарунки. Можуть прийти до вас на консультацію або звернутися за послугою клієнти, які у вас вже були. Хто працює в езотеричній сфері, то дуже-дуже успішний у вас буде місяць. Деякі будуть моменти, які треба буде переосмислити і відсікти зайве. Якщо до вас звертаються за послугою якісь люди, які вас не влаштовують, їх треба відразу відсікати, тобто свої кордони захищати. Ось така порада для стрільців на жовтень 2023 року. Козеріг. Що очікує вас в жовтні 2023 року в плані особистого життя? Ох, будуть когось перевіряти, слідкувати, будете за партнерами десь щось відшукувати, чи не провинились вони. Можливо, хтось десь хоче стрибнути в гречку, то будете ви за цим слідкувати. Також це може бути, що хтось звернеться навіть до духовного вчителя щодо дій свого партнера, або це буде психолог, наприклад, комусь знадобиться консультація. Тому, козероги, будьте пильні і Слідкуйте, щоб ваш партнер був при вас. Давайте зараз подивимося, що очікує козерогів в плані фінансів. Жовтень 2023 року козероги в плані фінансів. Буде якесь святкування, якась перемога, хтось щось зможе дістати, те, що довго очікував, і ось ці фінанси прийдуть, хтось відстоїть свою позицію. Я так розумію, що в когось із козерогів можуть бути судові справи, і козероги прикладуть всі зусилля, щоб це відвоювати. Можливо, в когось хтось довго не віддавав борг, і він поверне, і будете знати, що цій людині вже не треба позичати, тому що вона ненадійна. А до когось прийде взагалі таке, знаєте, просвітлення, а чи варто ось та війна, яку за гроші чи за якісь ресурси вони вели, чи краще відпустити цю ситуацію. Водолії, жовтень 2023 року. Що очікує вас в особистому житті? У водоліїв будуть якісь такі конфліктні ситуації в особистому житті, де вони будуть вирішувати, хто ж головний, хто зверху. Бажаю, щоб у вас відігралося ось саме це питання. І це було головним вашим питанням у відносинах. Не хочу, щоб відігралось у водоліїв питання зради, тому кажу, що така трактовка може бути, але все ж таки бережіть один одного та своїх партнерів, бо ці жриці, коли з'являються у відносинах, то не дуже добре. Особливо, що стосується чоловіків, водоліїв. Не треба ніяких таємниць від своїх жінок тримати. Зараз давайте подивимося водолії в плані роботи, як буде складатись місяць. В плані роботи водолії, ох, будуть якісь переживання, стреси, можливо, якісь перевірки, будуть вимагати, можливо, від когось якісь нові документи або якісь дії треба буде вчинити, які, можливо, кудись поїздка, відрядження. Тому готуйтеся, щоб все пройшло у вас добре. І будьте пильні щодо своїх фінансів, тому що можуть бути якісь витрати, пов'язані з поїздками. І, можливо, ви не планували їх, але треба буде все-таки прикласти зусилля. Або ж, якщо ви не хочете зараз витрачати кошти, то, можливо, треба відкласти трошки по лицарю Пентаклів поїздку на потім.
Риби, що чекає в особистому житті в жовтні 2023 року? О, хтось буде насолоджуватися своїм чоловіком, партнером, комусь партнер видасть якийсь подарунок або фінансово допоможе. В когось буде чуттєвий інтим по королю Пентаклів, бо король Пентаклів це дуже любить. Дуже такий місяць насолоди для риб. Буде у вас все добре, хто в відносинах. А в кого відносин немає, то, можливо, на якійсь зустрічі або десь в кафе, на святкуванні у вас буде змога познайомитись з чоловіком, якщо ви жінка. А якщо ви чоловік, то буде змога познайомитися з якоюсь такою досить фінансово успішною жінкою. Але це, знаєте, така більше баба з яйцями, як то кажуть, так що вона може давати вам жару. Тому дивіться, дивіться, рибки. Давайте подивимося, що очікує риб в сфері фінансів у жовтні 2023 року. Риби в сфері фінансів, що вас очікує, дивимось. Король мечів, будете якісь документи робити, щоб фінанси отримали. Все як по закону вам треба отримати, так і ви і будете отримувати. Крім того, ви будете розглядати якісь питання щодо співпраці, можливо, з кимось онлайн або через інтернет. І будуть якісь нові проекти, пропозиції в когось із риб. І треба буде, мабуть, їх розглядати, тому що по лицарю Пентаклів це все-таки про якийсь досить таки прагматичний розрахунок і вдалий дохід. Тому, риби, пишіть, як у вас відіграється прогноз. До зв'язку!